Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Окупанти на Запорізькому напрямку хотіли відновити сили для здійснення великого наступу, однак Збройні сили України не дають їм цього зробити. Після того, як на півдні окупанти відвели своє логістичне забезпечення та розвантажуються далі, їхня логістика погіршилася. Про це двадцять четвертому каналу розповів військово-політичний оглядач Олександр Мусієнко. Так, російським загарбникам стає все важче доставляти забезпечення на передову, уникаючи обстрілів наших захисників. Як наслідок, лінії забезпечення ворога розтягуються. За таких умов створити щось для ударного угруповання буде вкрай важко, наголосив військово-політичний оглядач. На його думку, зараз є один найімовірніший напрямок, де росіяни теоретично можуть почати щось формувати, і це на Білорусь. Оскільки там наразі не помічено такої загрози, загарбники, ймовірно, можуть формувати наступ з території Росії десь на кордоні Луганщини та Харківщини, використовуючи військову інфраструктуру, яка там є. Станом на сьогодні Росія залучила до бойових дій в Україні величезну кількість мобілізованих, однак це не допомогло російській армії та не рятує її від провалів на фронті. Отже, тими силами, які країна-агресорка має наразі, вона не може здійснити наступ. Зараз вони намагатимуться це створити з території Росії, але я не думаю, що в них щось вийде, підсумував Мусієнко. Ситуація на фронті, останні новини. Найскладнішою залишається ситуація на сході України. В Американському інституті з вивчення війни розповіли, що станом на тринадцяте грудня російські війська продовжують формувати там та консолідувати свій склад сил. Наразі окупанти мріють зміцнити оборону та встояти перед контрнаступом Збройних сил на межі Харківської та Луганської областей. Також консолідація сил потрібна ворожим солдатам, аби наступати на Донецькому напрямку. Росіяни вивезли колаборантів із тимчасово окупованого міста Олешки, яке розташоване на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Водночас наші артилеристи ефективно знищують там ворожі склади. Через погіршення погодних умов упродовж останніх тижнів на фронті спостерігається зменшення інтенсивності боїв. Однак міністр оборони Олексій Резніков наголосив, що українська армія не буде зупинятися. Він запевнив, що ситуація зміниться, як тільки промерзне земля. Тим часом міністр закордонних справ Дмитро Кулеба припустив, що російські війська можуть спробувати поновити масштабний наступ на Україну у січні-лютому дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що російська здатність здійснювати великий наступ, можливо, буде відновлена десь наприкінці січня-лютого, але це те, що вони намагаються зробити і чому ми намагаємося запобігти. Тобто я не кажу, що це точно відбудеться, але в найкращому випадку, враховуючи мобілізацію, призов, який вони оголосили, підготовку нових призовників та пресування їхніх важких озброєнь по країні, вони однозначно зберігають надії на те, що вони зможуть пробити нашу оборону і просунутися глибше в Україну. Кулеба запевнив, що Україна робить все, щоб зірвати ці плани. Він вірить, що росіянам це не вдасться. Міністр також сказав, що Україна старається завершити війну якомога швидше. Але невідомо, коли вона закінчиться, хоча було б чудово, аби це сталося влітку наступного року. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.